Не кажи не вмію, а кажи навчуся, і тоді ти в добрім гуморі і дусі, і тоді вдається все, що хочеш ти, і тоді, напевно, прийдеш до мети.
Доброго ранку, малята! Мене звати Ірина Ігорівна. Я вихователь дошкільного закладу номер 2 «Капітошка». Вітаю вас в країні математики. Прийшла Масляна до нас і млинці нам принесла. А на що схожий млинець? На сонечко. Чим млинець схожий на сонце? Жовтий, круглий, гарячий. Щоби млинці приготувати, треба продукти придбати. Роздивіться уважно список покупок і знайдіть потрібний товар. Яка геометрична фігура зображена на кошику? Круг. Якого кольору круг? Червоний. Що лежить на поличках? Яблука. На яку геометричну фігуру схожі яблука? Якого кольору ми покладемо яблуко в кошик? Вірно, ми візьмемо червоне яблуко.
На яку геометричну фігуру схожі продукти на поличках? На трикутник. Який товар оберемо? Сир та моркву. Чому не беремо перець? Бо на кошику зображено помаранчевий трикутник і цифра 2. Який товар оберемо тут? Чому? Візьмемо молоко, бо воно у прямокутній блакитній упаковці. А який продукт зайвий? Чому? Морква зайва, тому що вона схожа на трикутник, а хліб і сік на прямокутник. Що покладемо в кошик? Чому? Яйце, тому що його форма і колір відповідають списку на кошику. Продукти придбали, вирушаємо готувати млинці.
За столи вже час сідати, всіх млинцями частувати. Розкладіть млинці на пательні, зліва направо. На яку сковорідку ми покладемо перший млинець, якщо лічити зліва направо? Перший млинець спекли на третій сковорідці. На яку пательню покладемо другий млинець? Другий млинець спекли на першій сковорідці. На яку сковорідку покладемо третій млинець? Третій млинець спекли на четвертій сковорідці. А на якій пательні спекли четвертий, останній, найменший млинець? Його спекли на другій пательні. Ви дуже уважні, малята.
Давайте виконаємо пальчикову гімнастику. Приготуйте серветку, ручки і гарний настрій.
У неділю буде свято. З мамою печем млинці. Вийде їх у нас багато. Пригощатимем в кінці. Як квадрат, то і з кремом. Ну а ромбиком із джемом. З яблуками прямокутник. А от з вишнями трикутник. Можна в трубочку скрутити і сирочком начинити. Їх порізати рівненько і прикрасити гарненько.
Млинці на тарілки складайте та на стіл їх подавайте. На яку геометричну фігуру схожа тарілка? Круг. Як ви гадаєте, які млинці лежать на круглій тарілці? Круглі. Де знаходяться круглі млинці? Перший млинець беремо угорі зліва, другий угорі справа, третій знизу зліва.
Четвертий знизу справа. Якої форми залишились млинці? Залишились квадратні і трикутний млинці. На яку геометричну фігуру схожа ця тарілка? Квадрат. Де знаходяться квадратні млинці? Перший млинець беремо вгорі над тарілкою, другий зліва від тарілки, третій справа. Якої форми залишились млинці? Залишились круглі і прямокутний млинці. На яку геометричну фігуру схожа ця тарілка? Трикутник. Де знаходяться трикутні млинці? Перший трикутний млинець вгорі, над тарілкою. Другий знизу, зліва. Третій знизу справа. Якої форми залишились млинці? Залишились круглі і квадратні млинці. Розумнички, ви добре знаєте геометричні фігури.
Млинці розклали, а прибори не подали. Полічіть ягоди на тарілках і покладіть поруч виделку з цифрою, що відповідає кількості ягід. Скільки вишень поклали на млинець? 3. Якою цифрою ми позначаємо число 3? Покладіть виделку з цифрою 3 біля млинця з трьома вишеньками. Скільки полуниць поклали на млинець? Виделку з якою цифрою ми візьмемо? З цифрою 1. Скільки ягід ожини поклали на млинець? Виделку з якою цифрою ми візьмемо? З цифрою 5.
Розкладаємо виделки далі. Скільки ягід малини на млинці?
4. Покладіть виделку з цифрою 4. Полічіть ягоди лохини. Скільки їх? 2. Виделку з якою цифрою покладемо поруч? З цифрою 2. Полічіть ягоди агрусу на млинці. Скільки їх? 3. Яку виделку оберемо? З цифрою 3. Гарно впорались із завданням.
Щоб друзів частувати, спекли млинців багато. А в них і полуниця, і яблучко кориця, малинка, мак, медочок, з ізюмом сир-сирочок. Полічіть млинці і покладіть на відповідну тарілку з цифрою. Розкладати млинці будемо зліва направо. Скільки млинців у верхньому лівому куточку? 5. На яку тарілку ми їх покладемо? На зелену з цифрою 5. Скільки млинців у другому зліва стовпчику? 3. Яка тарілка нам потрібна? Червона з цифрою 3. Скільки млинців у третьому зліва стовпчику? 4. Знайдіть тарілку для цих млинців. Беремо жовту тарілку з цифрою 4. Скільки млинців в останньому стовпчику? 2. На яку тарілку ми їх покладемо? На блакитну з цифрою 2. Прийшла масляна, прийшла з млинцями, пригостить смачненько нас із вами. Пече млинці круглі до сметани, щоб сонцю могли радіти ми із вами. Пригощайтесь, діточки, тата й мами, зустрічайте весну разом з нами. До побачення, малята, до нових зустрічей!